Важливе оголошення для всіх, хто планує вирішити свої міграційні питання у Великій Британії. Вже з січня дві тисячі двадцять п'ятого року наші ціни та і ціни імміграційної служби на послуги зростуть. Чому імміграційна політика Британії стає дедалі жорсткішою? Нові правила, які впроваджуються, роблять кожну заявку більш складною та вимогливою. Це значно збільшує обсяги роботи, і ми змушені адаптуватися до нових реалій, щоб і надалі надавати вам якісний сервіс. Кожен кейс тепер вимагає більш детального аналізу, уважності та індивідуального підходу. Це потребує більше часу та ресурсів від нашої команди Sterling Law. Якщо ж ви плануєте подавати заявку на візу або оформлювати імміграційні документи, зараз найкращий час це зробити. Дійте до підвищення цін, щоб заощадити. І спеціальна пропозиція до двадцять п'ятого грудня напередодні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми пропонуємо знижки на більшість наших послуг, включаючи оформлення віз, заявки та довіреностей. Це ваш шанс отримати якісну допомогу за найвигіднішою ціною. Якщо ж ви побачили це відео, спілкуючись із нашими юристами та менеджерами, вкажіть промокод HAPPY дві тисячі двадцять п'ять і ви отримаєте знижку двадцять п'ять відсотків на наші послуги, на деякі види віз та довіреності. Не відкладайте важливе на потім, звертайтеся до нас вже сьогодні, щоб отримати професійну допомогу та спокій у ваших імміграційних питаннях.